Доброго дня.
Ну, власне, дивіться, як ми насправді перед тим, як мав приїхати ще спецпредставник Китаю, думали, що дещо більшого очікували, аніж просто коротких якихось комюніке, так би мовити, від нашого МЗС і десь там про те, що збирається ось ця зустріч ще із Зеленським. Тобто ні про що по факту не домовилися, але з того, що, наскільки я розумію, вони і не мали ні про що домовитися в Україні. Він збирає думки, які має озвучити Кремлю, чи яка тут ситуація? Може, ви нам якось поясните, чого так сталося?
Ну, не все так просто, як воно іноді виглядає на перший погляд. Я зверну увагу лише на кілька факторів. Передусім, це високий рівень зустрічі, який мав представник Китаю в Україні. Він зустрівся з президентом України, керівником Офісу, представниками цілої низки міністерств і відомств, включаючи Міністерство оборони України. То його приймали на дуже високому рівні, і це, мабуть, ознака, маркер того, що не тільки ми з вами, але й керівництво нашої держави сприймає цей візит досить серйозно. Так, в публічній царині сторони фактично обмінялися своїми попередніми позиціями. Україна заявила про те, що вбачають відмову від територіальної цілісності чи припинення вогню сьогодні, чи припинення бойових дій, замороження конфлікту для України неприйнятні. Китай заявив буквально останніми хвилинами про те, що вони вважають, що все ж таки мирне регулювання має відбутися на підставі позиції Китаю цих 12 кроків і 12 пунктів, яка була заявлена ще раніше, ще лідером Китаю ще кілька місяців тому. Але разом з тим теж звертаю увагу ще на те, що цей візит, він має таку дуже цікаву форму циклічну. То спочатку китайський представник відвідує Україну, потім він відвідує країни Європи і завершує цей візит в Росії. Таке враження, що українську і російську позицію Китай таким чином вважає крайніми позиціями. А по європейській позиції він вважає більш середніми позиціями. Тому в рамках цього візиту може бути застосовуватися два компоненти дипломатії. В Україні і в Росії це збір думок і вивчення позицій, деталізація цієї позиції, то намагання зрозуміти більше, що хочуть в Україні і в Росії. В Європі певне моделювання ситуації, вивчення можливостей компромісу. Разом з тим, це лише перший цикл, це перше роуд-шоу, ми його так назвемо, китайської дипломатії, тому що я переконаний, що будь-яка конкретика прозвучить лише після повернення Лі Хуеня до Пекіну, куди він привезе всі свої напрацювання і вже в Пекіні будуть випрацьовувати документ, який може мати вже назву не позиція, а пропозиція. Ще не план, але вже не позиція. Ці пропозиції можуть прозвучати після завершення цього візиту. Зараз збирання думок і вивчення всіх акторів в цій ситуації.
Польща, мені здається, що зрозуміла тут буде позиція. Ми можемо, ну, здогадуватися, якщо не станеться чогось екстраординарного і за одну ніч не передумають. Ми розуміємо, яка їхня позиція щодо... Вона дуже стала.
А тут не просто все навіть з Польщею. Дивіться, справа в тому, що забув якесь американське авторитетне видання, недавно вийшло зі статтею про те, що Польща, ну, виступає за теж замороження конфлікту. І про те, що нібито про це йшла мова під час зустрічі президентів України і Польщі під час останнього візиту. Тут все нелінійно може відбуватися. Просто ми маємо
Зрозуміло, тоді далі вже питати там про Німеччину і Францію, які зазвичай і раніше робили неоднозначні заяви, навіть не будемо. Ліпше почекаємо, побачимо по факту, і тоді сподіваємося, що зможемо це обговорювати.
у будь-якому разі без України це неможливо. Тобто, умовно кажучи, без нашої волі, без нашої згоди, будь-які мирні плани і реалізація їх просто неможлива. І дуже гарно, що Китай сьогодні визнає суб'єктність України, і ми бачимо призначення нового посла України до Китаю, розмороження цього діалогу, тому що нагадаю вам, що Китай на початку війни, перших півроку війни, фактично не визнавав суб'єктності України. Було нуль контактів, ми не могли призначити посла. Таке враження, що Китай очікував, що Росія досягне своїх цілей військовим шляхом, і лише переконавшись, що це неможливо, знову повертається до діалогу з Україною.
Так, а чи має після от такого і після решти, в принципі, от того, що не можуть війну війною називати, чи має право Китай претендувати на роль посередника?
Складно сказати, тому що навіть цей діалог для Китаю є частиною геополітичної конкуренції з США. Китай намагається з цієї візиту взяти максимально геополітичного піару, продемонструвати, що всі сьогодні готові зустрічатися з Китаєм, навіть союзники США, навіть найближчі союзники США, вести перемовини і що США не має абсолютного впливу на ці країни. Це ще така гра, звичайно, чисто абсолютного посередника сьогодні і авторитетного посередника одночасно в сьогоднішньому світі не існує, ми маємо розуміти. Всі країни в тій чи іншій мірі беруть участь в чомусь.
Ну і ми ж маємо теж обговорити то, що хто ще захотів бути посередником при врегулюванні війни російсько-української, і чи вони мають право на це? Південно-Африканська Республіка не озвучила ані 12, ані 2 кроків щодо самого врегулювання, але така заява вже пролунала, що, мовляв, африканські країни, мені здається, вони навіть не беруть на себе, ковдру, так би мовити, не перетягують, але все ж таки, що вони можуть виступити посередником. Чи розуміють вони взагалі той суть конфлікту, який відбувається на нашій території через напад Росії? І взагалі, чи мають право, знову ж таки, ну, чи має право Південно-Африканська Республіка брати на себе таку роль після заяви посла США у ПАР, який казав, що в нього є інформація, що ПАР відгружали безпосередньо зброю для Росії на кораблі. Ну, тобто вони вже, виходить, заляпані.
Була ця інформація в американських медіа, і навіть в Держдепі обговорили цю інформацію, але потім нібито відбулося врегулювання між Південно-Африканською Республікою і США, і більше публічно, офіційно ці звинувачення не звучать, хоча ми не можемо виключити їхню правдивість з урахуванням того, що ПАР володіє значним арсеналом радянської зброї, в якому могла бути зацікавлена Росія. Більше того, Південно-Африканська Республіка, нагадаю, буквально недавно проводила військові навчання спільно з Росією і Китаєм. Але от багато хто, коли почув, що африканські країни хочуть брати участь в мирному врегулюванні в Україні, вони почали посміхатися, враховуючи те, скільки криз, в тому числі і військових, сьогодні продовжуються на африканському континенті. Але це не так просто. Я не виключаю, що чи з африканську, чи з бразильську ініціативу можуть просуватися насправді ідеї, які напряму не можуть висловити ні в Європі, ні в Китаї, ні в США. Справа полягає в тому, що ця війна, оскільки вона має і геополітичний характер, тому тут дуже важливо, хто буде запропонує ті чи інші пропозиції. Уявіть собі, що якісь мирні пропозиції пропонує Україна. В Росії це будуть подавати російська пропаганда як здачу. Будь-що, що не пропонує Україна, окрім, звичайно, 10 кроків президента України. Будь-який компроміс буде просуватися як здача України. Будь-який компроміс і пропозиція компромісу з боку Росії буде просуватися як здача Росії. І це саме стосується і США, і Китаю. Саме тому ці треті країни, вибачте, такі країни, які самі не дуже в порядку, можуть насправді бути рупором великих країн, які безпосередньо не хочуть втручатися в цю ситуацію. І треба відстежувати надзвичайно уважно, що ж вони насправді таки пропонують.
Ну так, насправді логічно те, що ви зараз кажете, і це може бути. Якщо, звісно, не те, що нам не пощастить, якщо зараз я підв'яжу, бо дуже багато там насправді інформації, вона вся нашарована. Україна, зрозуміло, готується до контрнаступу, Лукашенко з'явився, каже, що це найбільший фейк, який тільки може бути, чого ми від нього тільки не чули, тому це ми обговорювати точно не будемо. Але Україну готують до цього, тому що ось ця заява від США про те, що тільки за один місяць Україна отримала 6 мільйонів снарядів різних, там 160 тисяч протитанкової зброї, і це тільки за місяць. Підготовка йде. І натомість ми бачимо обстріли масовані дуже, майже через день, і фактично Київ дуже-дуже під прицілом, ну і Хмельницький, в принципі, теж, але через інші тут виходить, мабуть, причини, ми не будемо це теж розглядати. І ось з'являється теж інформація, що Україна має 5 місяців для того, аби провести успішний контрнаступ, бо після того і країни, які підтримують Україну, можуть наполягати на тому, аби все ж таки йти на компроміси. З вашої точки зору, чи можливо це і наскільки от може бути пов'язано із попередньою нашою розмовою?
Ну, чисто навіть фізично, через 5 місяців, 18 жовтня цього року, погодні умови ускладнять будь-який контрнаступ, будь-який наступ. Тому що ми розуміємо, що почнеться друга частина осені, дощі і все решта. І виникне ситуація початку весни. Росія цими ударами вона переслідує кілька цілей. З одного боку, вона намагається знищити запаси боєприпасів, палива, військової техніки, які Україна підготувала для контрнаступу. Намагається зірвати контрнаступ таким чином. З іншого боку, вона продовжує тероризувати українську і європейську громадську свідомість, наносити шкоди величезної економіки через страх, через невпевненість в майбутньому, і намагається впливати на центри прийняття політичних рішень. От, наприклад, остання масштабна атака по Києву, в тому числі боротьба Петріота з кинджалами, вона трапилася якраз вночі перед приїздом китайського представника. І це може бути ще елементом демонстрації потужності, можливостей, елементом залякування під час цього політичного діалогу. Це теж треба усвідомити. Я думаю, що Росія буде продовжувати цю тактику на максимумі своїх можливостей і зусиль сьогодні, досягаючи своїх і військових, і політичних цілей.